Забудьте про спокійний вечір, матчі, трансфери та драми. Якщо хочеш знати більше, підписуйся. Погнали! ZywOo встановив історичний рекорд, обійшовши Сімпла за кількістю індивідуальних нагород. Французький феномен Матьє ZywOo Ербо офіційно вписав своє ім'я в історію Counter-Strike як найбільш нагороджуваний гравець. Після виступу на Blast Rivals дві тисячі двадцять п'ять він здобув свою тридцять сьому нагороду E V P від H L T V, обійшовши за цим показником легендарного Сімпла, у якого тридцять шість нагород. Це досягнення дозволило ZywOo зрівнятися з Девайсом і закріпитися на другому місці у світі за E V P, поступаючись лише Ніку, у якого їх п'ятдесят одна. Більше того, раніше у дві тисячі двадцять п'ятому році ZywOo вже обійшов Сімпла за кількістю нагород M V P, довівши їхню загальну кількість до двадцяти семи. Наразі ZywOo сумарно має шістдесят чотири індивідуальні нагороди, двадцять сім M V P та тридцять сім E V P, що робить його абсолютним лідером рейтингу, випереджаючи Сімпла, у якого п'ятдесят сім, та Ніку, у якого шістдесят нагород. Враховуючи його молодший вік та пізніший старт кар'єри, ZywOo має всі шанси зробити свій рекорд недосяжним.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Сеня викладає Counter-Strike у львівській школі ай ті Step School. Реакція та скандал. Чемпіон світу та легендарний коментатор Арсеній Сеня Триноженко розпочав новий етап кар'єри. Він став викладачем ка ес два у львівській школі ай ті Step School. Про це Сеня повідомив у своїх соціальних мережах, запрошуючи дітей на заняття, які проходять щовівторка та щосереди о сімнадцятій нуль нуль. Ця новина викликала несподівано бурхливу та негативну реакцію у коментарях. Причина – нещодавній скандальний допис Арсенія, у якому він у притаманній йому саркастичній манері потролив аудиторію, висловивши підтримку Володимиру Зеленському на тлі розслідування НАБУ. Багато користувачів, не зрозумівши його сарказму, вирішили, що коментатор продався, і досі активно поливають брудом блогера. Схоже, що Сеня, відомий своїм провокаційним стилем, зловив золоту жилу для хейту та не збирається зупинятися попри гнівні коментарі. E S L посилює боротьбу з читерами, дві камери та глобальні кваліфікації на турнірі в дві тисячі двадцять шостому. E S L оголосила розклад кваліфікації на великі турніри дві тисячі двадцять шостого року. I E M Бразил, Атланта, Чайна та представила нові суворі правила боротьби з шахрайством в онлайні.
Головні зміни: обов'язковість двох камер. Гравці тепер мусять використовувати дві камери, щоб фіксувати ігровий екран та повне оточення під час відкритих кваліфікацій. Верифікація Faceit. Акаунти всіх учасників мають бути верифіковані перед чек-іном на будь-яку кваліфікацію. Щодо формату, E S L додала глобальні кваліфікації на європейських серверах, доступні для всіх команд світу. Це разом із традиційними регіональними відборами має підвищити прозорість та знизити логістичне навантаження на команди. Кваліфікації на I E M Brazil дві тисячі двадцять шість стартують вже шістнадцятого-сімнадцятого січня. Емінем найме агента сорок сім, щоб вбити Сліма Шейді в Hitman. Шанувальники Hitman готуються до несподіваної місії. Репер Емінем з'явиться у грі, щоб замовити вбивство свого альтер-его Сліма Шейді. Нова місія «Невловима ціль», створена у колаборації з музикантом, стартує першого грудня у Hitman World of Assassination і буде безкоштовною для всіх гравців. У цей же день вийде платний набір Емінем проти Сліма Шейді за чотири дев'яносто дев'ять доларів, що міститиме новий костюм, чотири предмети та косметичні бонуси, пов'язані з місією. Це продовження серії колаборацій Hitman, у якій раніше вже з'являлися образи Мадса Міккельсена та Жан-Клода Ван Дамма. Звіт. Більшість геймерів, п'ятдесят шість відсотків, віддають перевагу одиночним іграм. Новий звіт Empire Analysis підтверджує стійку тенденцію. п'ятдесят шість відсотків геймерів віддають перевагу одиночним іграм перед мультиплеєром, що на чотири відсотки більше, ніж чотири роки тому. Цей вибір майже не залежить від статі. п'ятдесят п'ять відсотків чоловіків та п'ятдесят вісім відсотків жінок, але відіграє роль вік. Серед молоді шістнадцять-двадцять чотири років синглплеєр обирають сорок дев'ять відсотків, тоді як у групі двадцять п'ять тридцять чотири років показник зростає до п'ятдесяти шести. Найвища прихильність до одиночних ігор спостерігається у США – шістдесят п'ять відсотків, тоді як у Китаї цей показник становить лише сорок сім відсотків. На вибір впливають такі елементи, як глибокий сюжет, графіка та аудіодизайн. Видавці намагаються інтегрувати сильні сторони синглплеєру, сюжетність, індивідуальний темп у сучасній live-service моделі, але добре продумані одиночні проєкти зберігають високий потенціал. Маус здобувають чемпіонство P G L Валахія Season шість. Гранд-фінал P G L Валахія Season шість завершився тріумфом. Команда Маус обіграла Team Spirit у напруженій серії до п'яти перемог із рахунком три два та стала чемпіоном турніру, забравши головний приз у триста тисяч доларів. Серія розпочалася з домінування Team Spirit тридцять шість двадцять чотири, але Маус швидко перехопили ініціативу, вигравши наступні дві карти. Після того, як Team Spirit зрівняли рахунок на четвертій карті, Маус завершили вирішальну п'яту гру з рахунком тридцять два шістнадцять, демонструючи повний контроль.
Jakiro almost top damage in the fight as we saw the two supports.
And they're just gonna go for the win right here, right now. Mouse. With that crush of mid one, the G Gs are called, and Mouse have won <laughs> P G L Wallachia Season six.
It is over.
Unreal.
Amazing work.
Mouse gonna be your P G L Wallachia Season six champions.
Крісталіс став одним із героїв фіналу, показавши вражаючу статистику на останній карті. Ця перемога стала першим великим лан-турніром для поточного складу Маус. А це були головні вибухи кіберсвіту. Лайк, підписка і комент, бо далі буде ще гарячіше.